Я родом з Дніпропетровщини, з мальовничого невеличкого селища Дніпровське на правому березі Дніпра. Там я навчався, виріс, а потім поступив до, вступив до Харківської академії культури, котру закінчив у дванадцятому році, і я актор театру та кіно в цивільному житті. З дві тисячі дванадцятого року працював в театрі імені Лесі Українки міста Кам'янське. Потім переїхав до міста Києва і вже до двадцять, до лютого двадцять другого року працював в Києві актором кіно та серіалів. Знімався в різних проєктах. З останнього і, можливо, з мого найулюбленішого це серіал «Швидка» про українських парамедиків, де ми комедійний серіал, де ми рятуємо життя і кепкуємо одне з одного. А також знімався в повнометражному фільмі «Іловайськ дві тисячі чотирнадцять. Батальйон Донбас». У мене там була невелика, але дуже прикольна роль. І взагалі там була класна команда, було багато військових. Я насправді на зйомках цього фільму познайомився з військовими, тому що нас готували до зйомок, оскільки ми грали військових, а я не був до того моменту військовим. Треба було акторів трохи піднавчити, ми поїхали на збори. І там познайомилися з хлопцями з батальйону, котрі нам порозповідали про війну, котру ми не бачили. Ну, реально так, вживу, скажімо так. І тоді, можливо, мене вперше, насправді, в житті і так, ну, типу, пробрало, знаєте, я не знаю, як, навіть слова не знаю, якого підібрати. Були історії з життя, коли хлопці пройшли вихід з Іловайську, вони пройшли полон, багато хто з них. І оці вечірні історії вже біля вогнища після тренувального дня, от я ж, вони впливали якось, мені здається, навіть на всіх акторів. У нас було багато, там, ну, не знаю, десь п'ятнадцять акторів і акторка одна. І, ну, вони, типу, правильно впливали, знаєте, оце, можливо, те, чого е, не вистачало, е, не вистачало в комунікації тоді держави і суспільства оцієї розмови про війну, типу, тет-а-тет. Не знаю, можливо, з телебачення, але не вистачало. І ти бачив це навкруги. Я бачив. Е, ну, типу, воно бісило. Ось так от скажу. Я, насправді, я після школи вступив до хіміко-технологічного університету в Дніпрі, тому що в мене там навчалися дід, мама і дядько. І на другому курсі, на зимовій сесії, я прокинувся в перший день зимової сесії і вирішив, що це не моє.
Ну, типу, хімік-технолог – це не моє. Я хочу стати актором. Були якісь там гурточки в школі були, звісно ж, можливо, в інституті навіть щось ми там робили, але ну, я не, не займався театром там чи ще чимось. Але прийняв таке рішення, покинув інститут, попрацював півроку, вступив до Харкова, і... а там вже, ну, типу, все, потрібно бажання. Ну, кажуть про талант. Напевно, що якийсь талант має бути, але як це охарактеризувати, я не знаю. Типу, в мене відповіді на це питання немає. Бажання – оце це крута штука, це те, що допоможе тобі в любій, це те, що допоможе тобі в любій професії. В мене дружина актриса, і, і вона запропонувала просто подивитися якісь кастинги, тому що ми бачимо, що у нас знімаються проекти. Їх не так багато, як буде після перемоги, але вони знімалися. Ми заїхали, попали на якийсь кастинг, пройшли його і поїхали додому. А десь через пару місяців мені передзвонили і запросили там на повторний кастинг. Так я почав їздити на зйомки, і потім ми прийняли рішення, що треба переїжджати до Києва. Знімати квартиру і шукати щастя. Як написано у Багряного в Тигроловах, сміливі завжди мають щастя. На той час це була моя сміливість. Якщо казати про от саме переживання, ну, ти ж як актор, ти пережи... намагаєшся пережити якісь події, якісь емоції свого персонажу, то без досвіду це набагато складніше зробити. І, ну, і це ти будеш менш впевнений. Ну, я принаймні то зараз я б по-іншому грав свого персонажа в Іловайську. Але, ну, типу, але не треба вмирати, щоб зіграти смерть. Знаєте, тут теж оцю грань знайти якусь, не треба спробувати все, щоб... Є такий актор Деніел Дей-Льюіс, американський, там, оскароносний, е, і він, в нього така методика, що він на півроку, якщо він грає якогось чоботаря, то він на півроку їде в Італію, сідає і шиє чоботи. І потім його грає. Типу, є такий підхід. А, а є підхід, як у, підхід, як у Гаррі Олдмана, коли, ну, типу, ти можеш любу маску на себе одягти і зіграти все, що завгодно. І те, і те має право на життя, і той, і той отримав Оскар. Тому тут це вже таке. двадцять четверте пройшло як в тумані, якщо чесно. Ну, це новини, близькі на телефоні, гепає, всі злякані, над Гостомелем летять вертухи, котрі ми збиваємо. Ну, таке, туман. Якийсь туман. А зранку я прокинувся, зібрав рюкзак і кажу, подивився, я прописаний в, в Дніпропетровській області у батьків. Ну, але куди їхати? Я подивився, де найближчий військкомат мого району, і пішов туди. Звідти мене відправили, тому що збирали З досвідом людей. Всі, ну, хоч щось, хоч десь ти мав служити, а я не служив. Тому, кажуть, йдеш, там є ще одна будівля була, там тероборона. І все, і почалась моя пригода з теробороною. Я днів десять, напевно, кожного дня, як на роботу, о сьомій ранку виходив, о десятій вечора приходив. Було багато, черги були, нереальні черги. Я двадцять п'ятого, коли прийшов і став в цю чергу, я зрозумів, що ми цю війну не можемо програти. Я... Це просто. Там було, ну, більше двох тисяч людей, напевно, і це дев'ята ранку. Всі з рюкзаками вже, всі готові, всі дружинам сказали, все, типу, бувай, я пішов на війну. А, якісь вибухи, ніхто на це не реагує. Типу, ми стоїмо, чекаємо, дайте нам автомати. Я радий, що мені його, до речі, <laughs> тоді не дали, тому що е, я потім вже попав, потім потрапив в навчальний центр, і мене навчили. Але ж багато хлопців взяли і дали бій в перші дні, і, ну, це герої наші. Наші герої. Сумська тероборона, Київська, Бучанська, все, Ірпінська, це Харківська. А ми простояли, отак простояли, я ж кажу, днів десять я походив, і мене записали в якийсь запас. І все, я перестав туди ходити. І почались якісь страшні будні. От такі, знаєте, коли я не можу знайти собі місце. Куди? Ну, типу, куди? Я телефонував в військкомат в свій. Не, ну, не їдь, навіть не їдь, кажуть. І хлопці мої там знайомі зі школи ще, друзі ходили, кажуть, ну, не беруть. Зараз забивають, там не беруть нас. Я ходив, ходив, думав, думав десь до червня. В червні, в четвер в якийсь я прокинувся зранку. Думаю, треба заїхати в військкомат, ну, може, щось змінилося. Я заїхав, хлопчик стояв військовий на вході. Кажу, а можна в Збройні сили без повістки? І я в іншому військкоматі. Він каже, можна. Завів мене, мене ще пізнав якийсь там робітник військкомату. Каже, о, цього записуємо, все, давай в суботу на комісію. І все, я прийшов на комісію, мені навіть дали вибір, в який я хочу війська. І так я потрапив в повітряні сили. Не знаю чому. Повітряні, окей, давайте повітряні сили. І радий насправді. І поїхав на учебку. Як обирали, типу, військово-облікову спеціальність кожному, я не знаю. Мені, я потрапив на планшетиста командного пункту. І все, місяць в нас була базова загальновійськова, два тижні фахова. Загальновійськова була прекрасна. Зараз просто бомба. Ми все, ми вистріляли патронів, я не знаю скільки, я не рахував. Тобто, і це не були просто стрільби, що ми приїхали, постріляли і розійшлися. Ні, тобто ми пристрілялися, постріляли на сто метрів, а потім нас почали, е, ну, типу, стрільба в русі з інструктором, котрий тебе веде по різних мішенях, стрільба парами. Е, потім Потім щось взривається. На добу ми виходили в ліс, у нас там вже був готовий бліндаж, який ми готували. Ну, тобто підготовка нормальна, знаєте, я був прям задоволений. Плюс у нас взвод хлопців відсотків, по-перше, сто відсотків це люди, котрі прийшли самі, тобто це їх вибір, і віддавалися навчанню на всі сто відсотків. Неважливо, тобі двадцять п'ять, тридцять, сорок або п'ятдесят років, всі бігли, повзли, навчалися, тому що це твоє життя. Тому що те, як ти відпрацюєш тактичну медицину зараз тут, від цього залежить, ну, типу, наскільки довго ти протягнеш. Тому що ніхто не знав, хто, куди і як потрапить. І все. А потім після вже навчального центру прийшло якесь, я не знаю, розподілення, і я потрапив на Волинь в повітряні сили. Потрапив на бойове чергування і виконую свої функції. От, типу, мене держава взяла, ну, я пішов, вона мене взяла, вклали гроші в мене, типу, навчили мені, дали військово-облікову спеціальність, е- яку я ціную. І все, і я по ній працюю. Оце для мене найголовніше. Тому що все одно був час, поки ми переїхали, адаптувалися тут, командування подивилося, хто приїхав, з яким рівнем знань, тому що це відповідально. Плюс там же робляться допуски до всіх цих справ. І зараз, коли я вже виконую по ВОСу, я задоволений. Ну, типу, мені все, мені більше не треба. Починаючи з учебки, я зустрічав, ну, супер цікавих людей. Типу, за мною в учебці був е- регбіст український. Здоровенний хлопець, такий веселий, позитивний, грає в регбі. Я думаю, що він навіть, напевно, якийсь майстер спорту. Е- був у нас е- кухар з міжнародного лайнеру, з, там, з п'ятнадцятирічним стажем, якийсь су-шеф на якихось крутих лайнерах, типу, отакі хлопці. А з творчих, якби так згадати, з творчих, був точно хореограф в сусідньому якомусь взводі. А от так, щоб, ну, типу, творчих я не зустрічав, але знаю, що колеги мої київські служать багато хто. І супервідомі служать, ми, ми всі знаємо. А так, професії всі. Типу, ким би ти не був, тебе застала війна тут, на твоїй землі, і якщо ти був інженером, якщо ти, не знаю, продавав запчастини до автомобілів, або ганяв автомобілі, або ти був фермером, або директором магазину, неважливо. Ти зустрічаєш тут всіх. Всіх свідомих, всіх сміливих, е- Блін, ну, найкращих людей, це правда. Коли кажуть, що зараз в Збройних силах найкращі, я це можу підтвердити. Я радий. Потрапля... Я був вже не в одному колективі, що цікаво. І в мене ще не було таке, знаєте, щоб я заїхав і мені тут, типу, не подобається. Ну, по-перше, не подобається зараз, немає. Ну, ми не використовуємо це.
Ти налаштований, ну, типу, виконувати своє завдання задля перемоги. Але люди, люди всюди привітні, і неважливо, це там солдат, це сержантський склад, чи це офіцери, чи це командири вже твої. Повага в Збройних силах є одне до одного. Це теж дуже важливо. Мені здається, що в Збройних силах я знайшов впевненість. От саме ту впевненість, якої не вистачало, коли був просто цивільним, тому що ти беззахисний. Там ти беззахисний, ти не можеш захистити своїх близьких. Максимум, що ти можеш зробити, це спуститися разом з ними в бомбосховище. Все. І зранку знову там піти якісь вирішувати діла. А тут е, я розумію, що я потрібен, я впевнений в собі, я впевнений в людях, котрі мене оточують. І все, з цією впевненістю можна жити, можна йти до перемоги. Оце найголовніше. Дуже круто, коли тебе оточують професіонали. Як в нашому колективі кожен відповідає е, за свій спектр обов'язків, кожен знає, насправді рівень знань е, шикарний у нас в частині. Ну просто всі, кожен те, за що відповідає, він тобі може розповісти, може підказати, і кожен виконує свою функцію. Так само, як і я, я навчився, прийшов в Збройні сили і зайняв своє місце. І ось так ми всі, в принципі, допомагаємо нашій країні йти до перемоги.